Питання по цьому саморобному культиватору. От, ось так в ньому зроблені зуби, їх тут багато. Ну, получається два ряди. Ось так він виглядає. Ну, вага. На жаль, тут нема примусового, щоб давати вниз. Ну, так він робить з позом. Він робить грядочку, просто грядочка. Грубо говоря, якщо город не, не цілина, то і фрези не потрібно. От, як було і як стало. Всім мирного дня. Ось так виходить. Дуже гарно, дуже красиво і майже так само, як фрезою. Підготувала вже до собі до зими або до посіву. Ось так було, ось так стало. Підписуйтеся, буде далі.